Людина відмовляється вам доступу, говорить, що дочка може проходити. Ви кажете, що тут приписані на
Я наполягаю, щоб
Дочка зі
У
дочка тут
мною.
вас він в квартиру не
залишалася.
Йдеться про
А якщо я не хочу?
пустить.
позбавлення батьківських прав. Людина хвора на голову, він шизофренік.
Ну я ж вас сюди, я вас сюди ж не заселю.
Він псих.
І не маю права виселити.
Псих, який душить матір при дитині. Можна такій людині залишити малолітню дитину? Це нормально?
Я ж вам не заставляю, щоб ви залишали, я просто говорю, що констатує ваш колишній чоловік.
Він бреше, у нього ні одного документа майнового нема на цю квартиру.
Ну, з другої сторони, яка в паспорті прописана, реєстрація є, ніхто не виписаний.
Тут прописано я і мої
Тобто, з одної сторони, яка має
Він
діти.
бути.
не спорить, що вона тут приписана, він просто говорить, що не пустить її в квартиру, оскільки він є власник.
Він не є власник, він не показав документу, це брехня. Як ви маєте право вірити брехні?
Ні, ну вірити, не вірити, вони не вірять.
Покажіть мені цей документ.
Ну, але Володимир.
Я тут прописана.
Що ти робиш? Я все на камеру знімаю.
Руки, я сказала!
Чекай, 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 чекай.
Руки убери, ти мені ніхто тут! А ти покажи
Зачекай!
Тихо, тихо.
прописку!
Давай.
Тихо, давайте без шуму.
Зачекай!
Прописку покажи свою!
Чуєш? О!
Тихо. У мене двері.
Тихенько! Зачекайте!
Тихо, тихо.
Ну, міліція, поможіть, що ви зробили?
Тихо. А
Прийшли захистити мене!
ну, розійдіть.
Незаконно це робите!
А
Чекай, чекай,
Я
пхаєтесь, я не
чекай, чекай.
прописана з дитиною!
зрозуміло.
Чекайте.
Я власник квартири.
А ну, голову.
Ну так зачекайте, ми ще розберемося все.
Тихо, тихо. А ну, розійдіться.
Заберіть його отсюда!
Чекай, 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 чекай.
Він тут вліз з бомжами сюди!
Да, секунду. Візьміть дитину.
Чекаю, чую!
Міліція, поможіть, ідіть сюди, надіть наручники
Одійди! Одійди з камеру!
А що ви екіпірували дитину?
на нього!
Тихо, тихо, тихо.
Голосніше кричи.
Чекайте, наручники.
Допоможіть, будь ласка! Його, він же Допоможіть!
Голос... Голосніше кричи.
Допоможіть! Заберіть його!
Ти мене Ні, сядь!
Оце. Оце.
Забери!
Сядь нормально, я сказав! Сядь нормально, я сказав!
Пан, ти вчора на
Сядь нормально, я сказав!
О, це вже концерт.
комісії сказали, що ти не маєш права!
Тихо, тихо,
Ти ганяєш жінку з дитиною!
Стань отут і вона хай стоїть!
Сварка, акуратненько.
Стань отут, хай стоїть!
тут сварка,
Все!
Та штоком, ви що, люди добрі?
болгарки.
Ви нормальні чи ви хто?
Ти мої скрики, тут моя квартира!
Куди ти йдеш? Куди ти йдеш? Так щас розберемося, куди ти лізеш?
Куди ти під електричество лізеш?
Розбереться.
Одна з другою!
Малече, ти не дивись, що старі виробляють.
Я можу поїхати, не пхайтеся, поїхати.
А чого маму не пускають? Вона тут прописана.
А ти чого кричиш?
Вона прописана.
Ну так розбирайся, є міліція, розбирається.
Я 4 дні вже на вулиці.
Ти не лізь під ток, то ж електричество 220, дитино.
Що вони тут у мене в квартирі?
Хто відповідати буде? Ти думаєш про своє життя.
Ви мені мішаєте біля дверей, пройдіть в коридор.
Ти скотина, ти не власник.
Або двоє, двоє в коридор. Проходьте в коридор,
Тут
Тут даже сварка,
хто йде?
квартира видана на мене з дітьми.
дитина, електрика, що ви чудите?
Одному зараз зайде не
Ви що, жартуєте? Тут ж електрика все-таки
А ти документи
квартира.
220.
підроблюєш.
Що ви тут один з одним?
Дайте виключимо, а тоді собі.
Я не торкаюся, я прийшла в квартиру, він мене виштовхує. І ви це все бачили.
Чого ви штовхаєтесь? Ви і ви, чого ви штовхаєтесь?
Я зайшла до себе в квартиру.
Для цього є тут ми.
Я зайшла в квартиру. Пустіть!
Це моя
Хто штовхається?
Тепер, будь ласка, надайте мені один з другим паспорта.
Я хочу зайти в квартиру.
Ви можете заспокоїтися чи ні?
Ви подивіться на нього. Ви йому скажіть, що мені жінці кажете, заспокоїться. Руку забери, тварь!
Секунду, секунду.
Забери руку!
Так тихо, не ругайтесь, не ругайтесь. Дивіться, ви прийшли тільки що, так? Ви можете прийти, допустимо, через півгодини пізніше, або через...
Ви не маєте права ставити сюди двері. Це квартира моя з дітьми.
Це, що я маю право, я знаю, яке я маю право, і що я маю право.
Ви не маєте права.
Ви не маєте права стояти мені в проході мішати.
Та тихо рука, йо!
Дитина.
Що ви Взрослі люди!
Ви зараз подумайте.
Руки убери!
Це чия дитина взагалі, ваша?
Моя.
Так, це його, це моя дитина.
То якого хера травмуєте свою дитину?
Травмуєте дитину?
Говорю, заспокойтеся!
Не ори, Софія, не ори.
Зайди, подивися, що в квартирі робиться, бігом.
Держіть цю раму, щоб вам на голову не впала.
Ну так я ж кажу, ну, ну а ви
Подивися, що робиться в хаті.
Давайте її виведемо. І я вам покажу всі документи, що це моя квартира.
Він вчора підробні документи комісії дитячі показував.
Так, комісія розбереться.
Ви собі
Комісії сказали, що він не має права мене отсюда.
Я стану між вами, можна?
Я хочу прийти в свою квартиру, подивитися, що там робиться.
Ви мене зачекай, потім пройдете.
Чекай, секунду.
Зараз з'ясуємо всі бумаги, тоді будемо далі розбиратися.
Я показую бумаги.
Для чого його пхатися, це називається?
Можу, так.
Заспокоїлися. Всі стоїмо, не
Ви можете взагалі всі пройти на
О, Вячеслав тут применяет силу, Ніколаєць поднимает руки на Иру в присутствии милиции. Вы не могли бы быть тут?
А і так, якщо я в паспорті зараз побачу, що вона тут прописана, так, вона
Сварка,
Что делать, говорите?
залишиться тут. Та яка мені різниця?
Ну уже милиция здесь, он
Ви випишете, тоді вона
Короче, дивіться,
Тут бомжатник здесь, здесь все ментура, тут все.
Де бумага, що вона тут не прописана і не має права знаходитися?
Давайте той.
Скажіть, будь ласка.
Проїдь собі на кухню, там є стіл, є бумажки, є документи. Проходьте на кухню. На кухню.
Та яка різниця?
Фиксируйте, что он делает со своей бывшей женой. Все фиксируйте, милиция.
Посеред двері без вас.
Ну, сейчас пустил ее на кухню, наконец. Перед этим, да, перед этим толкал и сбивал.
Ну, ви вже преувеличуєте.
Я хочу попасти до квартири.
І щоб ці люди не стояли перед дитиною. Дитя, сонце.
Пошли.
А вы можете уйти отсюда, потому что это не ваша квартира.
Что сделали здесь с вещами моей жены?
Міліціонери, перевірте їх.
Не мішайте мені робити.
Подивіться, що тут валяється.
Підійдіть до мене, я вас попросив.
Что вы здесь делаете в нашей квартире?
Какой вашей?
Это квартира моей жены, здесь ее вещи.
Квартира жены и
Прописку вашей квартиры.
Покажут и разберутся.
ребенка.
Вийдіть, пожалуйста, Ви не хазяїн квартири, вийдіть, кажу вам ще раз, на коридор.
Милиционеры.
Я вам сказав, вийдіть на коридор, не мішайте. Туди на коридор. Всі втрьох на
І уродливі люди знаходяться.
Підійдіть до мене, я вас попросив нормально, не заставляйте мене до вас кричати.
Дипломы посмотри.
Ви наряди забігли в квартиру, бігаєте? Що мені робити? Вийдіть, я вас попросив, я дуже з вами в місті вийду. І ми поговоримо з вами тут, на коридорі.
Давайте разом візьмемо документи. Там дипломні.
Ви Шановна, заспокойтесь.
Я вам сказав. Ви слухайте мене уважно, я вас попросив, не заставляйте кричати до вас.
Чого ви дергаєте людей?
Виходьте на коридор. Я вас попросив, скільки вас попросити, шановні, вийдіть на коридор.
Ми вийшли на
Попросив не один раз. Пожалуйста, вийдіть на коридор.
Вийшли, добре.
Ми там будемо з вами спілкуватися, не тут кричати в квартирі.
А чому ви сторонні люди в сусідській квартирі? Чому сторонніх не виводите? Чому ви не виводите?
Зараз всі вийдуть і будемо спілкуватися. Сусіди, пожалуйста, можете йти додому.
Документи мої, може, так хоч документи свої заберу.
Льоха,
Я без них не людина. У мене тільки паспорт, там документи дитини мої, 12 дипломів.
Якщо ви якщо- підождіть, підождіть. Камеру закрийте. Я з вами спілкуватись не буду, якщо ви.
Закривай.
Я вам вже говорив, це не
На якому праві обікрадена квартира, скажіть мені?
І не зобов'язаний. Розумієте? Яка квартира обікрадена?
Оця обкрадена квартира, всі мої речі пропали, дитячі інструменти пропали.
Ваші Ви не робіть з цього показуху, шановна, на камеру.
Цінні речі пропали, я вже все побачила.
Не робіть показуху на камеру.
Це не показуха.
Ви визвали наряд міліції.
Я визвала, тепер ми будемо робити опис.
тому заспокойтесь. І не кричіть, я вам ще раз говорю, не кричіть.
Приїде Ніколаєць, якого ви покриваєте, ми зараз все
Вийдіть в коридор, пожалуйста. Не мішайте, тут так мало місця.
Як ви можете?
Мені не важливо, які інтереси.
Діти, двоє дітей на дворі.
Ви можете помовчати трохи, ви можете вислухати мене для початку.
Бомжів, які інтереси?
Я ж вас вислухав, я ж чув оці всі ваші крики. Я ж теж...
Команда.
Внукам. Це кадри внукам.
Руку, руку бери. Руку бери.
Ой, прости. Це внука.
А це бомжі, які поселилися в мою квартиру.
Що за руки?
Бомжатник. Алкоголіки.
Це треба обклеїти Миколайця
З якогось білого братства.
Да. Допомогою я не можу дитину запустити додому. А ви, працівники міліції, тут смієтеся.
Я вам сказав, ми чекаємо власника квартири.
Власник квартири тут я з дітьми.
Так кого ви чекаєте?
Интеллектуальные лица.
Да, действительно.
Товарищи Николайца.
Да.
Лучшие друзья. По интеллекту.
Третья акт оперы Шекспира «Идиотка», да? Или как?
Ох, какой вы самокритичный.
Как смотрите, как товарищ милиционер радуется.
сам себя критикует. Да.
Он улыбается.
И Шекспир, оказывается, да?
Да.
Знает автора, оказывается, идиот.
Що ж, життя прекрасне, чому я не маю права посміхатись?
В цій ситуації.
Ви да, посміхайтесь, коли дитина на дворі 5 сутки. Вам смішно. Працівникам міліції смішно, виясняється.
Ви як мати тримаєте?
Делаете что?
Сколько можна?
Не можу попасти.
Вирішуйте питання.
Як дитина жити на ліжку спать вдома.
Міліція вам пояснювали. Вам пояснювали. Міліція нікого не вселяє і не виселяє. Вам пояснювали? Тоді я вам пояснював.
Ви слідство
Вам ще один чоловік розкаже. Майор, старша людина.
Ми оперативна група. Оперативна група, старший інспектор черговий Кагадій, моє прізвище, Олександр Григорович. Кагадій Олександр Григорович.
Сделай опись в квартире.
Да, Олександр Григорович.
А може не колодій, а колодій?
Наркотики тут стріляли.
Шановний. Ці люди є юридично підковані, вони знають, що вони роблять. Не вказуйте нікому, що Ховайте свою камеру.
Бомжі!
Почекайте, ваше останнє слово.
Чому я Чому я не
Ні, дитина малолітня 10 років, вона на дворі живе.
Спочатку попитайте
Мені розказувати дитина не буде. Вона за свої слова не відповідає, відповідає мама, а не дитина.
Я відповідаю.
Дитина ще буде
У неї безвідповідальний батько.
Я на дворі, я не можу попасти додому.
Я ж вам говорив.
Давайте разом.
Виведіть бомжів і уведіть свою дитину, а бомжів виведіть.
Я через суд не можу, через суд має оце падло сюди зайти. Він живе в Броварах з жінкою.
А ви не розказуєте,
Ви розумієте, у нього сім'я в Броварах.
Можу сказати.
На квартиру на гастролях.
Я не Не потрібно.
Я йому привезла.
Мовчки, я сказав.
Міліція
Та перестаньте ви.
Ви повинні перевірити,
Роботу не робити. Роботу не робити.
Чому я не маю з дитини малолітньої туди доступу? Чому бомжі сплять з проститутками на її ліжку, а дитина на дворі? Вона вчора була від нервового.
Так, молодой человек,
На якому фронті вона на дитячому ліжку їздить з вами?
Вона їздить на
З кабелями, і наркотики колить.
Поранених, ви обзиваєте проституткою.
Бачите?
Вона метр їздить.
Сволота, це на бувшу дружину.
Аж почервонів.
Та там немає людини.
Роздерибанили квартиру, речі розікрали. Дитина навіть елементарно не має портфелю, переодітись нема в що. Я прописана, діти прописані.
Так, не кричите.
Себе, бачу,
Давайте пройдемо.
А ви хто?
Я хоча б заберу.
Бомжі! Хто?
Хорошо, руки уберите другі. На яких підставах?
Це бомжі.
Юля.
Хорошо.
Вони п'яні.
В сторону отойдите, пожалуйста.
Вони п'яні. Вони незаконно тут проживають. Мене вигнали, виставили з двома дітьми на двір. З дитиною. Дитина від нервового струсу вже була вчора в
Можна я вас вислухав, можна я
Подождите, женщина, подождите, пускай говорит, сейчас вызвали.
швидкій допомозі.
Я вас
Це називається, якщо у мене проблеми в сім'ї, давайте я підключу всіх і зроблю всім проблеми, да?
Люди, для чого сюди
А це його обличчя. Оце цього товариша обличчя. Це друзі його.
Знаєте, якщо я кажу, я то розумію, що ваші друзі з фронту.
Це друзі, так.
Є інші.
По законодавству.
У вас є дружина?
Вам же що я
Є в Броварах брехло. Маргарита
В Броварах і Маргарита, і в неї є дві дочки Ліза і Лариса.
Офіційно немає дружини? Ви розводите?
Да.
Вона проживає в цій квартирі?
Да, вона проживає в цій квартирі.
Брешеш, я тут живу з 95-го року.
Зібрала речі і 3 тижні назад виїхала. Що їй щось стрільнуло, і вона хоче назад щось.
Ну, Ивана, скажите, что проживает она здесь или нет?
Проживает.
Спрашиваю соседей.
Проживає.
Він платить аліменти, дитина при мені.
Вона тут проживає.
Він не розведений зі мною.
Подождіть, дитина, він дитину пускає.
Два года.
Що каже, що дитина не може потрапити
Щоб її знасилували, подивіться на ці морди. Як можна?
Як це тут може бути дитина?
Ви були в квартирі, де наркотики?
А ви хто?
Я подруга людини.
Для чого?
Ви були?
Да. Достойної жінки.
Це не подруга, це сусідка, одна і друга. Тут весь будинок знає, що тут робиться. Що дитина п'яті сутки на дворі.
Переживайте.
Дитина п'яті сутки на дворі, взимку десятиліття.
Дитину, пожалуйста, можна проходити.
На изнасилование я не дам, хватить тебе за садиста.
Я хочу з мамою без тебе. Я не хочу з тобою йти туди в квартиру.
Ти робиш дитину каліку, ладно, ти псих, наркоман. З тобою вже все ясно, дитину нашу калічиш.
Він колись писав, що якщо
Вигнав старшу дочку, тепер вигнав жінку і молодшу дочку. Тобі бомжи нужны в квартирі.
Більшість людей в цьому світі.
Та ти старий пень скоро будеш, тобі захочеш, щоб тобі хто-небудь подав стакан води. Тобі, тварі, ніхто нічого не принесе.
Я не хочу слухати ці оскорблення.
Давайте перевіримо, що робиться в квартирі. Ви зробіть опис, що тут пропали мої інструменти, якими я
Вже всі все перевірили.
Ви воно пишіть, що там яка, що вказуєте.
заробляю гроші.
В заявленні вказуєте, що у вас пропало. Тоді у вас пропадало.
Давайте зайдемо, щоб ви побачили.
Заходьте, пишіть, яка я нікуди заходити не буду.
Давайте зайдемо. Ви повинні мене охороняти. Він не один раз мене вже хотів убити.
Я вас охороняти не Я охороняти тільки вас.
Дитина тричі.
І тут, яка один наряд стояти, другий раз стояти, яка не може бути.
Так, дитина тричі мені життя спасла.
Не один вас в районі.
Хорошо, пішли. Давайте зайдемо в квартиру.
Ну що ми зробимо?
Ну а ви хто? Подождите, молодые люди, ви хто?
Ми не маємо квартир, ми не є договір.
Друзі, це
Хорошо, так що, а що, на якій підставі ви?
Ви заходите.
Я не можу
На якій підставі, що я господар?
Я не можу пройти в квартиру.
Вона проживає тут?
Ні, вона
Да, вона проживає.
Скажите, что проживает. Вы же соседи.
Проживає, проживає, да, вона проживає.
Що історію не треба розказувати, це вже не перший раз.
Хорошо, вона тут якщо прописана. На якій підставі?
Через суд я сказав,
Ні, я
Де дитині бути? В школу ходити? Який суд?
Бачите, я вам теж казав, шановні, я вам теж розказував, що це цивільно-правові відносини.
Це не цивільні.
Ні, це цивільно-правові відносини.
Пожалуйста, я тобі її дарю.
А ви компетентний в юриспруденції чи що?
якщо вона в мене є. Я оформлю на вас дарственну, і ти йдеш з бомжатником туди заселяйся. І сам теж живеш зі своїм Маргаритою. Щоб менше брехав, так. Я йду в квартиру, ми робимо опис. Він ноги розпускає руки.
Допоможіть жінці, допоможіть жінці, ви подивіться.
Уйди,
Подивіться, що він робить. Допоможіть
Да що я роблю?
Що я роблю?
Бомжи.
Заходь.
Давайте договір, що там винаймають у вас квартири, договір.
Заберіть цього бомжа, я не можу
Що це
Який найм? Кому здав у найм чоловік квартиру, якщо він чоловік?
Це мої
Які вони друзі, вони сплять на
Так що вони перешкоджають?
Знімають мої квартири.
дитячому ліжку, проституцією займаються. Вони тут дві шлюхи, у них наркотики, вони баянять, вони квартиру роздерибанили.
Що у вас в квартирі?
Тут сусіди.
Нічого,
А ви откуда?
Та й треба заходити дивитись ту квартиру.
Я не пущу.
Ви взагалі якась подружка.
Спочатку ви її виводите, потім я
Вийдіть, будь ласка, там чекаю.
Ні, я тут живу, я повинна забрати ще свої документи.
Я вам говорю, ви подружка, вийдіть, не володіть обстановку, не накаляйте.
І свої речі, і дитині хоча б зміну білизну, у неї нічого немає. У неї навіть портфеля, у неї підручників, у неї нічого немає.
Дитину запускаю.
Вона не може ходити в школу. Тут мої документи, мої речі, моя квартира.
Чого ти не пускаєш?
Забери своє падло.
Руки є, іди сюди. Що він її то стусає? Ви так ви які що її не кусає?
Хто кусає? Чого вона її кусає?
Він не пускає мене. Зайдіть ви туди і мене проведіть, будь ласка. Він ненормальний, він шизофренік. Він шизофренік.
Я не бачу, що він шизофренік. Є висновок?
Він мене не пускає.
А ви не бачите, які в нього друзі?
Справка є.
Ви не бачите, які в нього друзі правоохоронні лиця?
Ви подивіться на
Його друзі нічого не кажуть вам.
Дитина десятирічка на дворі.
Що, друзі? Стоять спокійно, друзі.
Стоять спокійно?
Що я можу зробити? Що, друзі?
Вони тільки що перешкоджали, невже це так не видно?
Дивись, як він її товче. Ти
Женя,
Я хочу пройти свою квартиру.
Боже милий.
Да.
Я имею право пройти на свою жилплощадь.
Давайте домовимося, давайте домовимося.
Чому ви, мужики, стоїте і даєте йому можливість її смикатись там?
Хто смикає? Він стоїть і кидає руки не підіймає.
Він стоїть, він як бугай товчеться.
Да, він стоїть. От я вам говорю, як посторонній, вийдіть, будь ласка, сюди. Вийдіть.
Не штовхайте мене. Мене не штовхайте.
Вийдіть, я вам говорю.
О, краще підійдіть до нього і його так.
Я вам говорю, вийдіть, будь ласка, не накаляйте обстановку.
У нас в під'їзді бомжі.
Оце є, називається порушення громадського порядку. Не кричіть, люди другі відпочивають. Відійдіть.
Того, щоб якось сказати, от, що за ваш віком, як правильно.
Я загнал с ноги по этой видеокамере, это улетит да дальше семьи.
Попробуй, да, я тебе сейчас дам.
Буду полностью.
Потом отвечать будешь, все зафиксируется.
Не имеешь права меня.
Я її не віддав, тому що це
Він шизофренік, ви що не бачите?
можу показати.
Та зачекай, це маразм
Іди показуй все, що хочеш. Відкривай двері.
Ні, я тебе не пущу.
людини, котра...
Открывай двері, я забираю документи, а ти розказуй про шизофренію свою з білим братом разом.
Ні, я тобі в речі винесу окремо.
Давай, відкривай квартиру, будеш розказувати, що хочеш.
А ти мені не указуй. Он тебе чоловік, йому указуй.
Я указую, я тут прописана. У тебе жінка в Броварах, іди їй указуй.
Іди указуй. Тобі
І ти у неї живеш, іди нею командуй.
Подождите, давайте мы сейчас договоримся.
Давайте.
И мы зайдем
Давайте
Договоримся.
мирно в квартиру.
Мені треба, давайте з вами разом, я йду за своїми документами, які я залишила, коли їхала.
Да. Я вас захищу без неї.
Я приїхала з дитиною, з чоловіком з відрядження, я застала тут бомжів і розхристану хату.
Тут всі мої речі, я тут живу з 95-го року. А ця тварь живе в Броварах з жінкою. Не розписаний. І діти ще не
Так, подождите.
Батько ти! Що в тебе в рукавицях?
Що в мене в рукавицях?
Знімай рукавиці.
Що ти тут командуєш?
Рукавиці зняв.
Женщина, подождите.
Ти що, нормально?
Женщина,
Наркоман, знімай рукавиці.
А не женщина.
Наркоман, знімай рукавиці.
Так товчи ж жінку, он і при
Наркоман, знімай рукавиці. І я докажу, що ти наркоман.
Ти ще не поняла, що ти нічого не розумієш?
Я все поняла.
Давайте, ми зайдемо.
Що ти шизофренік і наркоман, і я докажу, я все вже поняла.
Ні, ми без неї зайдемо.
Гидота, без
Там мої документи, відкривай квартиру.
Нічого ти не вийде.
Не пихай дитину.
Краще з ними вже.
Да, ви бачили, що з ними обнімався сьогодні?
Що ти, Толік, сняв очередной сюжет.
Ну, скажіть мені, ви говорите непонятно що. Ні для себе, ні для мене.
Та ви ж непонятно, що робите, ні для себе, ні для людей.
Сумасшедший человек.
Я на виклик приїхав.
Зараз скоро
Вам дільничого визвав?
Ну, того, що ви приїхали.
Визвав. Взагалі ви тут ніяким боком до цієї квартири не маєте ніякого діла.
Мені шкода цих людей.
Мені теж шкода.
Вам шкода цих людей?
У ребенка нервный срыв.
А яким боком оці люди, що стоять, вони мають?
А ви маєте?
Да, має.
Начніть спочатку з себе.
Да, має. Ця людина має.
Значить, ви себе.
Ця людина має відношення. І я як
До цієї квартири ця людина має.
Я виховую дитину оцієї жінки моєї.
не до квартири, не до квартири. Да.
Да, милиция есть, и все есть. Ребенка, пожалуйста, заберите. Ей 10 лет всего лишь. 21, квартира 24. Загорная Ирина Ивановна, ребенок Николай Софьевич.
Та я прошлу смену я вже сюди приїжджав, ну було попроще.
Герой. Друзья, герої ополченці.
Ну на що ви нагнітаєте обстановку, скажіть?
Ну жах просто.
Ребенку нужна помощь медицинская.
Таку картинку побачити, це просто жах.
Не милиция ей нужна, медицинская помощь.
Какой позор.
Она на улице, ночь на дворе. У нее